Обід в селі по-простому, по-домашньому. Сьогодні у нас картопелька жарена, яєчка піджарені, капуста квашена, грибочки, помідорчики. Але спочатку треба дістати гарний шматочок сала. Ось у нас воно в бутильочку лежить. Так. Зразу його треба від солі так відшкребти. Єсть. І тепер нарізати. Ось такими гарними шматочками. Клас. Ну, давайте будемо пробувати. З капустою. Яєчко від наших курочок. Ну, це смакота. Ну і сало. Клас. Всім смачного. Всім гарного дня.